Сьогодні буде відбуватися у нас тренінг по роботі наших працівників у колодязях за участю представників інспекції з держпраці. Ці заходи допомагають працівникам відпрацювати навики по роботі у колодязях.
Конечно, правил. Наша задача, згідно нашого положення, зараз проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед підприємств, установ, організацій з метою дотримання вимог чинного законодавства з питань безпеки праці на підприємствах.
І незважаючи на тяжкий стан в державі, на те, що зараз війна, працівники безпосередньо все рівно займаються своєю роботою. Наша держава йде у Євросоюз, і всі ті вимоги, які є у розвинутих державах, це обов'язково збереження людей праці, які, як я вже казав, на нашому підприємстві займаються небезпечними роботами.
Запах газу на вулиці. Комплектуємося, виїжджаємо. Сунули опять колодязь.
Під час прибуття на місце виклику аварійна бригада з застосуванням газоаналізатора перевірила загазованість даного газового колодязя. При цьому виявлено небезпечну концентрацію газу в колодязі.
Зараз одягається
Після провітрювання і застосуванням засобів індивідуального захисту членами бригади встановлено місце витоку газу.
цей колодязь газопровод середнього тиску. Буде змазуватися. Витік газу усунуто. Вилазимо. Ліквідовано витік газу, виконана перепаковка гранбукса на газопроводі середнього тиску на засувці діаметром 100 мм. Шановні громадяни, будьте уважні та обережні, дотримуйтеся правил безпеки систем газопостачання.